Aleo інструменти для захисту цифрових прав та авторських активів. У сучасному цифровому світі питання захисту інтелектуальної власності та авторських прав набуває особливої актуальності. Технології блокчейн, зокрема платформа Aleo, пропонують інноваційні рішення для забезпечення захисту цифрового контенту. Завдяки унікальним можливостям, таким як технологія zk-SNARK, Aleo може революціонізувати спосіб, яким автори, художники, музиканти та інші творчі особистості управляють своїми правами і забезпечують їхній захист. Нові можливості для авторських прав. Традиційні системи захисту авторських прав часто комплексні у використанні та не завжди ефективні у боротьбі з порушеннями. Aleo пропонує механізм, який може автоматично реєструвати, сертифікувати та відстежувати кожен акт використання цифрового активу. Це досягнено завдяки незмінності блокчейну, де кожна транзакція є перевіреною та записаною, не допускаючи зовнішніх втручань чи фальсифікації. Захист і монетизація цифрового контенту. З блокчейн Aleo творці мають можливості не тільки захистити свої твори від несанкціонованого використання, але й монетизувати їх через розумні контракти. Це означає, що кожен раз, коли твір використовується, автор може автоматично отримати роялті, без потреби посередників або традиційних ліцензованих угод. Такий підхід може кардинально змінити ринок цифрового контенту, забезпечуючи творцям більше контролю над їхніми творами та справедливу оплату за їх використання. Застосування у цифрових медіа та розваг. Сфера цифрового медіа та розваг вже зараз активно використовується блокчейн для захисту цифрового контенту. Включаючи фільм, музику та ігри, Aleo може забезпечити надійний захист прав на такі твори, дозволяючи розробникам та продюсерам контролювати розповсюдження їхніх продуктів. Це не тільки спрощує ліцензування та збір роялті, але й знижує ризики піратства та несанкціонованого поширення. Правові аспекти та виклики. Попри всі переваги, інтеграція блокчейну в системи захисту інтелектуальної власності викликає певні правові питання. Необхідність регулювання блокчейн-транзакцій, адаптація законодавства до нових реалій цифрової ери та забезпечення сумісності з міжнародними нормами вимагають додаткових досліджень та законодавчих ініціатив, Aleo може виступати як каталізатор таких змін, підкреслюючи необхідність модернізації правового поля для відповідності сучасних технологічних викликам. Розширення доступу до міжнародних ринків. Aleo може значно спростити вхід творців на міжнародний ринок, дозволяючи легко розповсюджувати та ліцензувати цифровий контент у різних юрисдикціях без потреби в складних юридичних переворотах. Завдяки блокчейну авторські права можуть бути захищені та автоматично впроваджені у будь-якій країні, що визначає договори про захист інтелектуальної власності. Це забезпечує авторам контроль над тим, як і де їхні роботи використовуються, а також гарантує отримання винагороди з усього світу. Використання розумних контрактів на платформі Aleo може автоматизувати угоди про роялті, що значно знижує адміністративні бар'єри та витрати на їх виконання. Автори та видавці можуть встановити параметри використання своїх творів, такі як час використання, географічні обмеження та обсяги дозволеного розповсюдження, що дозволяє їм більш гнучко реагувати на зміни в попиті та умовах ринку. Це також відкриває двері для співпраці з міжнародними платформами та агрегаторами контенту, які шукають легальні шляхи монетизації цифрового контенту.